У стінах театру імені Гоголя святкова й урочиста атмосфера. Нас відразу ж зустрічають очі дітлахів, у яких палає збудження і радість. Учасники танцювальних колективів активно й наполегливо готувалися до такої важливої для них події.
Сьогодні у нас звітний концерт. Ми працювали півроку в новоствореній школі Скай Лайн Dance School. Ми дуже відчайдушно готувалися. Кожного останній місяць майже кожного дня приходили.
Цей концерт для нас дуже важливий. Сьогодні ми побачили не тільки виступи, які роблять наші тренера, а які ми робимо саме власне.
Танцювальні колективи «Топ Денс» і «Скай Лайн» очолюють Олег і Тетяна Сенческу. У хореографічних групах у середньому 20 учасників. Глядачі могли побачити найрізноманітніші естрадні танці, запальний хіп-хоп, сучасний брейк-данс, динамічний контемп. Молодші учасники порадували естетичною гімнастикою, папінгом, дитячими веселими танками.
Ми дуже, дуже довго готувалися до цього концерту і дуже хочемо порадувати всіх наших батьків і родичів.
Учасники танцювальних колективів вкотре довели, що танок – це символ життя, розвитку особистості, а фізична втома у поєднанні з позитивними емоціями додає юним танцюристам лише наснаги, здоров'я і радості. На завершення юних майстрів хореографії привітали солодкими подарунками Дід Мороз і Снігуронька.